А зараз перейдемо до цитат. Я досить суб'єктивно підходила до вибору цитат, і ми підемо по порядку, розділ за розділом до найбільш страшного, на якому я і зупинюся, власне. Віссаріон Білінський, цитата. «Малороси завжди були плем'ям і ніколи народом, а тим більше державою». Це, в принципі, і є картиною, як нас бачать росіяни, і, що навіть гірше для нас, як нас дуже часто бачить світ. Тому що російський маркетинг набагато ефективніший за український, набагато довговічніший, має набагато більше грошей під цим і набагато більш тяглу історію. Тож зараз, зважаючи за те, що російська армія, друга армія в Україні, друга, вона взагалі насправді і другою не може бути, тому що їй не місце в Україні, вона хіба що може на добрива піти. Але світ нарешті почав відрізняти українців від росіян. Якось так. Втім, нам дуже багато чого треба робити для того, щоб світ бачив дедалі активніше цю різницю, і світ бачив, чим є росіяни. І у Енн Епплбом, до речі, є дуже багато цитат, таких, які пов'язані в тому числі із культурним простором, і вона якраз робить цей акцент на тому, що голодомор і винищення культурного пласту, активного пласту українців – це два процеси, які, власне, і призвели до остаточного поневолення України. І вона дуже слушно постійно підтримує ці два процеси в полі зору глядача, ой, слухача, читача. І за це я їй дуже вдячна, тому що вона, знову ж таки, нагадує, що винищення активних українців, які готові були стояти за свої права, не призвело б до такого панування совка в Україні, ну, насправді, кремлівської влади в Україні, якби далі продовжувала існувати українська думка. Але і те, і інше було винищено до кінця 30-х років. Дуже класно вона, Алла Греченюк, написала «Друга армія того світу». Я навіть вважаю, що можна перша. Отже, перший розділ «Українська революція 917 року». І тут я буду просто якісь цікаві факти для себе виділяти. Ну, точніше, я виділила для себе цікаві факти, і я для вас їх буду зачитувати. Зокрема, у цьому розділі Енн Епплбом розповідає про те, що інтелігенція є дуже значною силою, яка сприяла тому, що Україна згадала, що вона Україна, і почала оформлюватися в державу. І, відповідно, боротьба з українською культурою, з українською ідентичністю була однією з чільних Була одним із чільних питань, що для Леніна, що для Сталіна, що взагалі для кремлівської верхівки. І тут я хочу зацитувати деякі статистичні дані. Між 917 і 919 роками в Україні вийшло друком 59 книжок з української мови. За 2 роки 59 книжок. Порівняно з 11 за попереднє століття. 11 за попереднє століття і 59 за 2 роки. Це прекрасно. Серед них були 3 українсько-російських словники, 15 російсько-українських. Великий попит на останні походив від багатьох російськомовних мешканців міст, які раптом були змушені опановувати українську мову. Перспектива, яка їх не надто тішила. Щось мені це дуже сильно нагадує. Щось мені дуже сильно нагадує. Але для того, щоб ви не дивувалися з приводу мові міст, то Енн Епплбом, і я вам нагадаю теж, нагадує своєму читачеві, що насправді мова міст – це була мова, яку було легше колонізаторам контролювати, і тому мовою міст була мова того, хто роззявляв свою пащу на ту чи іншу частину України. Мову сел насправді було важче переінакшити. Тим не менш, Голодомор це зробив, як ми бачимо, після того, як українських селян просто виморили, стерши українське село, туди почали привозити русских, которые, конечно же, не ассимилировались, а потом нам все рассказывают, что украинский, русский язык – это язык украинца. Отже, далі. У 1919 році національний рух, започаткований з такою енергією завзяттям, був розпорошений. Уявіть собі. І тут, ви знаєте, насправді мені в цей момент згадується 22-й рік, лютий, і те, що я заходила в ЕТР і говорила, я нарешті не радикальна українка, і вже навіть квітень 22-го, коли почали говорити про вошей і гнид, які чомусь піднімають українське питання, питання мови. І от оцей ось започаткований з енергією завзяттям був розпорошений, ця фраза лякає. У середовищі самих українців відбувся поділ на багато таборів. Ті, хто підтримував старий режим, ті, хто був проти, ті, хто хотів залишитися у складі Росії, ті, хто був проти, ті, хто підтримав земельну реформу, ті, хто був проти. Змагання за офіційну мову стало ще запеклішим і перетворилося на непримиренну боротьбу. Біженці з Москви та Петрограда вже вирушили до Криму, Одеси і за кордон.
Прекрасно. А тепер згадуємо. Моя бабушка из Одессы, я тоже украинка, нам говорять ведущие телеканала «Дождь», например. А ну, копнути історію і згадати, коли твоя бабушка переїхала в Одесу, чи коли твоя бабушка приїхала в Крим, ми розбирали цю історію на прикладі Ільї Варламова у моєму останньому етері, присвяченому Революції Гідності. Давайте згадаємо. Дуже багато аспектів пояснює ця книга. І насправді, ну, я можу сказати, що якби я взяла просто один розділ і почала читати речення за реченням, і давати якісь коментарі, і проводити якісь паралелі, в принципі, мені б на кожне речення було що сказати, тому що ти занурюєшся з одного боку в історію, а з іншого боку в ту реальність, в якій ми зараз знаходимося, особливо от якщо бачити ці питання того, як суспільство бурхливо обговорювало теми, власне, пов'язані з їхнім безпосереднім виживанням. Тому що як тільки радянська влада міцно встановилася і зрозуміла, що більше не хоче втрачати ці землі, почався терор. Почався терор проти всіх, проти тих, хто співпрацював з ними чи не співпрацював. Треба було звільнити квадратні метри, значить, ми тебе розстріляємо. І похер. Так, Сталін. Сталін щодо України мав дві чіткі термінові завдання. По-перше, підірвати національний рух, адже це був найголовніший конкурент більшовиків. По-друге, забрати український хліб. І насправді тут ще згадується про те, що також більшовики намагалися створити так звані незалежні радянські республіки у Донецьку, в Кривому Розі, Одесі, Таврії, на Дону. І ми зачіпали час від часу ці теми в етері, зокрема, коли я розповідала вам про пам'ятник Артемові в Артемовське. <laughs> Також, якщо ви прочитаєте цей, ну, знову ж таки, Харків став столицею України, тому що таким чином можна було те, що зараз я говорять Харків, це перша столиця України. Ні, це просто зручне місто, яке після того, як більшовики зайшли в Україну і зрозуміло, що в Києві вони не більшість, їм треба було знайти собі точку опори, і вони цю точку опору знайшли в Харкові, тимчасово назвавши його столицею, а потім уже після того, як змогли окупувати Україну, повернулися в Київ. За лаштунками телеграми Леніна щодо України звучали так. «Заради Бога, – писав він у січні 18-го року, – застосуйте найбільше енергійних і революційних заходів для відправки хліба, хліба, хліба. Інакше Петроград помре від голоду. Використовуйте спеціальні потяги і спеціальні загони. Збирайте і охороняйте, супроводжуйте потяги, інформуйте нас щодня. Заради Бога.
Тому що зв'язок між їжею і владою був зразу для кремлівської верхівки очевидний. У тебе є їжа, ти можеш годувати тих, над ком ти хочеш мати владу. Немає їжу, твоя влада хилитається. І одна із цитат, яка є наведена у Енн Епплбом, це «їжа – це зброя». І з самого початку вона говорить про те, що Росія дивилася на Україну, на українські землі як джерело експлуатації для того, щоб забезпечити себе тим ресурсом, який необхідний Росії для втримання влади. Те ж саме відбувається і зараз. І ти читаєш рядки книжки про столітні події столітньої давності і розумієш, що все це залишається актуальним і дотепер. І чомусь це не є очевидним для дуже багатьох українців, яких переламало, перекасайобило, чих предків через м'ясорубку було перемелено. Я не кажу про росіян, які заїхали і заперечують роль Росії у історію України. Я кажу про дійсно українців, яким є що згадати, чиї діди-прадіди були перемелені. Неочевидно, ми не вчимо цього, при тому, що це люди, які отримують базову шкільну освіту в київських школах. Не так все просто. Ну і власне, тут ще один момент, і на цьому ми перейдемо далі. Після першої поразки в Україні Ленін просто вирішив вдатися до іншої тактики. Використовуючи методи, які пізніше іменують гібридною війною, він наказав своїм силам, що вступали в Україну, приховувати факт, що насправді вони були російським формуванням, які боролися за єдину більшовицьку Росію. Натомість вони називали себе українським радянським повстанським рухом, що мало на меті спантеличити противника. Ну, от знаєте, я за Україну і за Україну, я русскоязычный украинец, я такой украинец, я такой украинец. Нет, я русский, и вообще я за пятый <laughs> проект, тощо, тощо, тощо. А власне, це відбувалося на тлі дуже нестійких настроїв у суспільстві, нерозуміння, що відбувається. І, знову ж таки, ми переносимося у 19-17 роки, коли доступ до інформації був зовсім інший, інформування населення було іншим, писемність була іншою. І, ну, наприклад, усунення неписемності в радянський період от в 20-х роках, яке було дуже, ліквідація неписемності, да, лікнеп, дуже популярним рухом, воно було спрямовано, і про це Епплбом теж пише, на те, щоб Неписемні ставали писемними, але разом з тим всотували в себе знання про Радянський Союз і ставали радянськими людьми. Тобто неписемний українець ставав писемним, але радянським чоловіком. І все це відбувалося на тлі такої розбурханої України, і тим не менш дуже багато українців все одно усвідомлювали себе українцями, все одно усвідомлювали себе незалежними, все одно розуміли, що у них є майно, у них є за що їм можна боротися і треба боротися. І вони протистояли совітам і не хотіли йти на ті умови, які совіти їм складали. Тут дуже смішний початок. Коли хрестили Нестора Махна, загорілася риза священника. За словами селян, це був знак, що йому судилося стати великим бандитом. А коли в Махна народився перший син, рот немовляти вже був повен зубів. Селяни пояснювали це тим, що він був антихристом. І знаєте, оці всі слова, вони мені дуже сильно нагадують культ ворожок, тарологів і нумерологів зараз. І я розумію, що це така сільська легенда, але тим не менш вона так трошечки розважає. І що ж відбувається під час протестів? Протести українців дуже активні, і вони, ну, протести, повстання, що я так протестами називаю. І тут фактично, якщо говорити про цифри, з яким завзяттям українці відстоювали своє, то, наприклад, нараховано було 93 повстання тільки за квітень 19-го року. У червні було 328 окремих повстань, випадків селянських нападів на радянських чиновників або бійців Червоної армії, а у липні за 20 днів Християн Раковський налічив понад 200 антибільшовицьких повстань. І питання в тому, що дійсно, в той момент, коли вам розповідають, що Голодомор став важливий, тому що українці не чинили опір, це не про українців. Українці чинили опір, як тільки могли. І Росія робила все для того, щоб цей опір, по-перше, зупинити, по-друге, дискредитувати, по-третє, стерти інформацію про нього. І, зокрема, радянські пропагандисти перекручували факти з української історії, підпорядковували історію, політику і журналістику для замовчування голоду, який був на початку 20-х років, і так само намагалися використати єврейські погроми для дискредитації українського національного руху. Як ми бачимо, неонацизм далі продовжують використовувати для дискредитації українців. Як ми бачимо, з реакцій світу на те, що відбувається в Ізраїлі і Палестині, Неонацизм зовсім не в Україні. І питання в тому, що це є теж тягла історія. І це тягла історія, яка є на виду. Але світові вигідніше звинувачувати у неонацизмі українців і не дивитися на себе, для того, щоб знати, що десь там є якісь страшні істоти, а ми всі в білому.